Привітик, це знову я, Адріана-Меланія Гудзовата. І сьогодні ми розкриємо одну небесну таємницю, як же народжується дощ. Спойлер без магії, але з купою хмар.
Усе починається з води. Озера, річки, моря, навіть калюжі випаровуються під дією сонця. Вода підіймається в повітря у вигляді пари, а високо в небі холодно. Там пара перетворюється на крихітні крапельки. Так утворюються хмари.
Хмари – це не просто пухнасті кульки, які малюють діти. Вони важкі, вологі, і коли крапельки у них злипаються, стають все більшими, і в якийсь момент їм просто нема куди подітись.
А коли краплі у хмарах стають дуже важкими, падають вниз. Ось так і народжується дощ. Іноді тихий і лагідний, а іноді з грюкотом і шквалом.
Цікаво, що не всі хмари дають дощ, тільки темні, товсті, сірі, ті, що називаються дощовими або грозовими хмарами. Якщо бачите такі, тримайте парасольку на поготові.
А ще повітря має бути досить вологим, щоб утворилися хмари. У пустелях, наприклад, дощ – велика рідкість, а от у тропіках справжній дощовий рай.
А знаєте, що круто? Дощ – це частина великого кругообігу води. Він зволожує ґрунт, дає рослинкам попити, наповнює річки і потім усе починається знову.
У містах дощ іноді викликає незручності, калюжі, затори, мокрі шкарпетки. Але насправді це справжнє диво природи, без якого ми просто не вижили б.
Тож наступного разу, коли почнеться дощ, не бурчіть, подумайте, як усе це почалося з маленької крапельки пари. А з вами була Адріана-Меланія Гудзовата. Бережіться дощу і до зустрічі. Па-па!